Всім доброго дня! Знаходжуся в себе на подвір'ї. Сьогодні сонечко, сьогодні гарний деньочок, мені дуже подобається. Вчора день був цілий дощ, йшов день. Ну, днем йшов дощ, капець. І вночі, до речі, було дуже-дуже холодно. Ходжу тут трохи по е, городу, нарвала ось собі гороху, зараз буду їсти. Зайку свою випустила, он ходить, займається своїми справами. Зараз перемкну камеру, до речі. Ось. Курчата верещать, хочуть на вигул. Потрібно зараз глянути, що там у них з вигулом. Дивіться, гребеться. Ну, гребись там, де можна. Де не можна, не гребись. Зайка. Дивіться, який вже тютюн тут у нас. М? Гарний. Вже такі джунглі тут стали тютюнові. Супер, огірочки такі вже гарненькі. О, зайка вже тут греблася. Ні-ні-ні, тут нам не можна гребтися. Огірочки вигрібати не можна. Так. Хочу глянути, що ж там із цим, куди їх можна вигнати, перегнати. Давайте глянемо. Так, тут води поналивало вчора. Володрига була, дождяра лупив. Ну, сюди й пережену, а що ж вони тут стільки залишили ще цього е, їжі, що куди ж їх пересовувати, якщо вони тут іще не виїли. Зараз старшики пережену, покажу вам зразу заодно, які у нас тут зміни невеличкі. Дивіться. Ой, горох взяла, а там одна горошина. Ай. Дивіться, що в нас тут нове. Робимо новий, о, зайка водичку п'є. Робимо новий вольєр. Давно хотіла його тут зробити. Ну, робить папа, а я командую. О, м-м, горох смачний. М-м. Їм горох. М-м-м. Зайка. Дивіться. Видно вам? Зараз. Що? О, отак видно. Отут такий був у нас куток, нічим і ніким не задіяний, там бур'яни завжди росли. Зайка п'є, он, хай п'є. Е, вирішили зробити тут вольєр. А вольєр знаєте для кого? Для майбутніх бентамочок. У мене ж карликові кури з'явилися. Ну, поки що ще тільки курчата з'явилися, і поки вони ще ростуть. Але в майбутньому, якщо будемо живі, здорові, І буде все добре. То треба ж десь їх окремо тримати, а карликові кури, як відомо, не можна схрещувати з іншими курми, це я знаю. До речі, дякую вам, що писали мені в коментарях про це. Але я й сама знаю, що карликові кури треба тримати обов'язково від інших курей, тому що півники дуже активні і вони просто зіпсують е, ну, всіх курей, які є на господарстві. Тому е, думала, довго думала, де ж їх тримати. Місця в мене зовсім мало. З того, з того боку, там, де в мене каченята, е, там для них е, і землі так особливо немає, щоб побігати, попорпатися, малі там вольєри. А тут я вирішила, ось тут є маленький такий вольєрчик всередині, там, де старші курчатка. Зараз, до речі, будемо гнати і покажу вам. Зайдемо. Ну, ви, в принципі, хто постійно дивляться мої відео, знаєте, що це за вольєр. Так, зараз зроблю їм тут закривачку. О, зараз буду курчат гнати, щоб туди не побігли. І потім в майбутньому, як залишиться сім'я карликових курей. Візьму горох, такий смачний капець. Ось. І будуть вони тут жити. Тут у них буде вигул на вулиці, бачите? Тут є фірточка для них. Ось. Ось отака. Ну, потрібно, до речі, щось там. Там, напевно, тато ще заб'є одну палку, він ще не доробив. Ось. Е, і все, і вони тут будуть жити. Зверху ось тут сіточкою на, е, накладемо. Ось. Е, затягнемо сіткою, щоб не, не вилітали, бачите? А отут один лист металу є для того, щоб у них такий був, наче козирьочок, щоб вони тут в сухенькому, якщо що, то могли заховатися. А тут буде сонечко. Ось. Тому що з цього вольєра був такий дуже маленький вигул, бачите, ось тут. Ось отакий був. Ось такий манюсінький-манюсінький, тут десь півтора метри на пів метри. Такий вигул був невеличкий, тут індичатка у мене були, коли вони були ще. Ну, але я ще в минулому році думала, потрібно зробити тут також нормальний вольєр, тут ми нічого не садимо, тут темно, нічого все одно не росте. То вирішили зробити. І буде такий вихід, якщо дасть Бог все буде добре, для карликових курей. Коли виростуть, вони тут собі будуть бігати, співати і тому подібне. Ось. То вирішили зробити отак. Поки кури ще не виросли, ну, карликові, там вони ще ж тільки ростуть, то сюди можна буде і курчат виганяти, наприклад, з'єднати цих два виводки, і вони сюди будуть вибігати на вигул. Також можна це зробити. Ну, побачимо вже, як воно буде. Ось, тому що для курчат, походу, вихо-, ви-, вигулів взагалі немає таких. Зайка, не грибися, головне, там. Ось. А тепер буде, бачите, тому що з того боку раніше ж як було? Раніше молоднячок у мене Кохінхіна е, я робила таку тут невеличкий вольєр у них, бачите, е, вигул, верніше, вольєр середній, а це вигул. Отут перекривала і тут ходили кохінхіни. А оцей вигул був для е, курчат, які жили тут. Але в цьому році тут е, дощі йдуть сиро, грязно, і я вирішила залишити для кохінхінів, нехай кохінхінам буде більше місця, да, тють? Що ти там? Курка, на, тобі зелень трохи там. На, тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Тю-тю-тю-тю, йди. Їжте. Оно, їдять. Так, ця яблунька мені тут постійно робить нерви. Потрібно оцю гілочку або зрізати, або підв'язати. О. Так що отакі у нас справи на господарстві. Такий у нас новий вольєр. Дивіться, кури біжать, мене зустрічають. Кури, а що ви? Є яйця у вас? Індичка чекає, поки я буду е, курчаток гнати. Так, давайте подивимося. Ммм, їм горох. Ммм. О, яйця є. Там кури сидять. Ця курка що? Квочкою була. Несеться. Ой, а ця кусається, напевне. Давай яйця віддай. Ось. Що? Півень цей тут, давай, виходь. До речі, щось з цим півнем не дуже гарні справи. Не знаю, що з ним таке. Він шкутильгає на одну ніжку, якийсь він не дуже активний, можливо, доведеться його зарубати. І ще одна курочка шкутильгає, я не знаю, що це таке з ними. Ну, вже як буде, так буде, що я зроблю. Так. Давайте зерна сипнемо. Нате. Їжте. А я поки курчаток пережену. Так верещать, ви чуєте, як кричать? Курчата, це капець. Зараз, зараз, почекайте, не верещіть, боже. Каченята вже воду там поперевертали. Он. Дивіться, каченятам, до речі, водичку вже ставлю купатися. З'єднала два виводки каченяток. Бачите? Уже і старші, і менші разом он бігають одним великим виводком і водять їх качки дві в одному вольєрі. Ось. Так вийшло, тому що почала випускати їх туди на вигул. Ми там зробили їм ще один вольєр, літній такий, тимчасовий. Зараз я пережену курчат і покажу вам. Давайте, бо вони там з ума зійдуть зараз.
Що? Ой, дивіться. Та біжи. Всі літуни погнали, дивіться, самі, самостійні. А ой, а ну, <laughs> а ну лети. <laughs> Диви, куди? Не туди летиш. Куріпка була. Он туди, наліво. Кш. А ну давай. Давай. Забула куди? О, давай. То ж твої вже там усі, ну. О, пішла. Кш-кш-кш. А тут трохи змінилося, бачите? Цей вольєр, і вони вже щось нове, і вони вже не зрозуміли. Вон побігли. Біжіть, біжіть мої. Лахмоногики. Давайте. Кш-кш-кш. Давай, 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 давай. Заходьте всі до себе. Потім я вам пересуну, як ви їсте. Все, що ви там порозгрібали. Потім я вам кліточку пересуну. Все, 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 сидіть. Отак. Так, а що тут у нас? Також порозгрібали, боже. Цього гороху неможливо відірватися. До речі, сьогодні дощу не буде, я так думаю. Плівку можна зняти. Нехай висихає. Куди, на який бік її зняти, сюди. Напевне, зніму. Ого! Тут таке робиться, вода. А як би це так його зробити, щоб ця вода вилилася десь туди? О! О! Все, хай плівка тут висихає, а я ось сюди зараз трохи посуну їм вольєра цього, бо там вже нема чого їсти. А, ні, треба, щоб вони там... Ай. Порозгрібали все, дивіться. Води сюди поналивало. Ой-ой-ой. О, отак. Понакакували. Давайте підільємо томат. О, їм чистенько і принесемо. Що там таке? Що затихли? Аж дивно. Що затихли? Хто злякав? Що таке там у вас? Кш. Що трапилось? Все нормально? Давайте цих переженемо. Пошли, пошли, нема чого їсти, да? Нема? Ай, в тих уже й води нема, ой. Це називається, прийшла на півгодини пізніше.
Ні-ні, курка не йде з ними. Курка, не йди, я тебе прошу. Бачите, одне е, курча е, щось собі ножку звернуло. Я вчасно не побачила. І вийшло, що можна ж було йому поставити цей бандаж. Кш-кш-кш-кш-кш. Курка не йде з ними. О, давай, йди. Кш-кш-кш-кш. О, все. Вони самі вже без неї. Хай гуляє. Ага, не там ти їх кличеш. Там он у них є тьотя. Ой, вони вже не туди пішли. Кш-кш-кш-кш. А ну заходьте до себе, бігом. Бігом, бігом. До себе йдіть. У вас є свій вольєр. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Іди до себе, іди до себе, давай. Кш. У вас вольєр є свій. Давайте якось обійду, бо я ж потім не зажену їх. Кш-кш-кш-кш-кш. До себе йдіть. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Куди? Кш-кш-кш-кш-кш. А ну до себе забігайте, бігом. Кш-кш-кш-кш-кш. Давай, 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 давай. Давай, йдіть. О, все. Пішли. Все, хай вийде, потім пересуну. О, все, молодці мої розумашечки. Фух. Оце, знаєте, коли жену, то завжди оце думаєш, чи підуть вони туди, чи ні, чи будеш за ними це бігати півдня. О, водички зразу наберу, нехай п'ють. Зайка, ти там нічого мені не робиш, ніякої шкоди. Ой. Кш. Чекайте. О, все, по воді не пригать. О, о, правда. Фу. Я вибачаюсь. Так, тут ось поналивало, понамокало. Треба, щоб воно це все висохло сьогодні. Воно, бачите, день сохне, день дощ іде. <clears throat> Ну, дощ це хорошо. Тому що поливає, тому що буде врожай. Якщо є дощ, значить і врожай буде. Ой, горох мій упав. А! Ось, ну що, і залишилося ще подивитися, що там у карликів у вольєрі. Зараз гляну, піду. Чи там сухенько, чи можна їх переганяти. Бачите, поки що кролятник сюди витягли, тому що тут перероблюється, потім назад його сюди поставимо. Тут іще не дороблено, так сказати. Да?
Індичка там стоїть, дивиться, думає, чи буду сьогодні виганяти карликів, чи ні, чи буде вона сьогодні разом з ними на вигулі, чи не буде. Постригли вчора, дивіться, тут красу зробили, бачите? Зробили тут, постригли. Ну і цей вольєр, ось це, що я казала, що каченятка сюди. Виганяли каченяток сюди. Не знаю, чи сьогодні виганяти, чи ні, якось сиро для каченят, вони ще маловаті. Отакий тимчасовий вольєр, хто не бачив, можете глянути. Позабивали колки і понатягували сітку. Все, тимчасово. Потім розв'язав, кілки позбирав і переніс в інше місце. Так, що тут у нас? Бандюшата греблися. Так, може туди в цю сторону посунути трохи. О, тут якраз і сухенько, бачите, вода лилася не в ту сторону. Так, куди б це її? Куди її? О. А, все одно вона сюди вилилась. Та, таке. Щось придумала я дурне. Давайте отаку посунемо сюди. Таку на куток трохи. Щоб їм наче щось і новеньке було. І не було мокрого. Бачите, мокреньке там. О. Так. Ну, тут ще трохи травички наче є. Щось погребуть іще, в принципі, то. Ось, корм є, водичку зараз замінимо. Чистеньку. Ну, да, будемо гнати, а що робити? Хочуть на вигул, то підуть на вигул. Вони ж також на сонечко хочуть. Вони верещать, як недорізані. Так. О. Ну, зараз не знаю, правда, як я гнати їх буду. Тут би щось би отако поставити їм, щоб легко можна було загнати. Зараз я подумаю, що в мене таке є тут. Тут картоплю перебираємо, таке всяке. О, я знаю, що я зараз зроблю. Я таке ящичками перегорожу їм прохід, щоб вони не могли піти туди, і мені так буде простіше їх загнати. Отако зроблю. Бо це ж такі малі бандюки, що зараз як побіжать, то капець. Так, а чому це в мене отут відкрито? Що це тут таке? Треба... А, часник вчора вибрали, дивіться. Кури вигребли наш часник. Нас не було вдома. І ось такий часник, бачите, у нас в цьому році геть мало і геть дрібний. Ну, на зиму, я думаю, вистачить. А вже на наступний сезон, ну, о, о, восени ж будемо садити, ми завжди ж садимо в зиму часничок. Це в цьому році той, що залишався, то що не з'їли ми, бо нас не було, опять же.
То е, висадили, як вернулися у травні, в кінці травня, ось, у грядку. А зазвичай ми садимо взиму часник, тобто восени. Ну і в цьому році, як буде все добре, то також будемо садити. Будемо садити, напевне, покупний, будемо купувати вже якесь насіння зовсім іншого часнику. І, ну що, при, е, дорогий, але ж потрібно садити. То купимо і посадимо вже якийсь інший. Ну, а що робити? Нема, то нема. Де ж ти візьмеш, якщо його нема? О, дивіться, що я зробила. Зробила йому такий тут бар'єр, і тут зараз щось поставлю, щоб вони сюди не бігли. І все, і можна буде гнати малюків. Що тут поставити? Ось я перебирала картоплю. О, отак. Все. О, все. Пішли гнати малюків. Фух. Метелики літають. Вже сливка скоро буде дозрівати. Ммм, який вкусний горох. Так, ну що. Каченята, не знаю, чи виганять вас, чи вам просто води поставить. Тютечки. Пішли. О, о, дивіться, які сміливі стали. Давай, кш-кш-кш, виводь, виводь. Кш. Квочка, давай виводь. Ну куди? Ну куди ти йдеш? Ти здуріла? А ну, киш звідси. Давай. Киш, я сказала. Кш. Давай. Ідіть, он діти пішли, а ти наче дурочка. Кш-кш-кш-кш. О, погнала. Ну як понакакували. До речі, потрібно оце поїлка, чим іще дуже гарна, оце якщо з пляшки робиш. На відміну від отакої. Е, тихо! Дивіться, квочки б'ються, боже! Тихо! Я щас поб'юся! Ти що, бандитка? Е! Давай. Куди ти? Це не твоя мама! Кш! Це не твоя мама! Дурне! Іди до мами своєї. Давай. Кш. Давай йди. О, почула. Безтолковщина. А де віник, я не розумію. Де всі віники подівалися? Тож віниками ми переганяємо. Вже нема. Ой, похазяйнували вже тут.
Як я їх пережену без віника, мені все цікаво. Де воно там пищить? Ходіть. Давайте. Веди давай своїх горобців. Веди, веди. Кш-кш-кш-кш. А ну до мами йдіть. Індичка, ти йдеш? Клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю. Йди. Індичка. Іди, глю-глю-глю-глю-глю-глю-глю. Іди, глю-глю-глю-глю-глю-глю-глю-глю. Йди. Ти ж їхня няня. То мама їхня, це няня. Вона з ними разом виходить. І біля них стоїть там цілий день. Іди. Глю-глю-глю-глю, бігом іди. Молодець. Дивіться, як пасуться вон. Ну і чим мені їх гнати тепер, як віника ні одного нема. Дивіться, полетіли. Горобці, я ж кажу, горобці. Індичка, тільки ж ти там нічого не, по... не перевертай там. Ай. Давай, біжіть, біжіть. Кш, дивіться, ці пентамочки вже такі стають різнокольоровенькі. Так, в кущі ніхто не йде. Кш-кш-кш-кш. Всі заходять туди. О, диви, горобець. Давай. Шк, давай. Кш-кш-кш-кш. Давай, давай, заводь, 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 заводь. Індичка, ти собі йди куди-небудь. Кш-кш-кш-кш. Давай, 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 давай. Кш-кш-кш-кш-кш. Давай, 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 давай. Індичка, ні, ти не йдеш туди. Кш-кш-кш-кш-кш. Індичка, ні. Та блін. Індичка, виходь звідти. Курка ж не зайде. От позвала на свою голову. Кш-кш-кш-кш-кш. А ну, курка, дай їй. Причухана, давай. Індичка, виходь. Два все одно мимо пройшло. Індичка! Блін. Перегнала я. Індичку вигнала, малюків перегнала. Насипаю їсти. Трохи забагато насипала, ну ладно. Дивіться, наскільки карлики менші, ніж оці м'ясояєчні кури. Бачите? Як вони тормозять в рості, як цікаво генетично придумано. Бачите? Ну, це ж один виводок. Тобто вивелися одночасно маленький і великий. Дивіться, це мале яке, а це яке велике, бачите? Щось грибуться, там бігають. Мамашка, ти що там? Бачите, вже у карликів колір появляється вон. Одні якісь темні, інші ось такі рябенькі. Ну, такі вони. І всіх чорненькі ніжки, бачите? Цікаво. Ці водичку п'ють. Ось такі молодці. Горобці молодці. О, буду називати їх горобці молодці.
Тут два чисто біленьких є. Інтересно, що це за курочки такі будуть? Чи півники? Є рябенькі, бачите? Ну, а ото сірі, то барківські барвисті. Ну, побачимо, що з них виросте. Ті там грибуться, ті тут грибуться. Такі малюки. Ну, все, друзі. Переходьте на мої попередні відео чи наступні відео, хто там на якому етапі на моєму каналі. Всім мирного неба. Перемога за нами, слава нашій Україні і її захисникам. Смерть ворогам. Всім пока.